двадцять другого травня температура повітря стане ще приємнішою. В більшості областей очікується плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси, а на заході України та Одещині плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. В ніч на двадцять друге травня буде плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Щодо опадів, то моделі прогнозують локальні зливи з грозами, буде незначне покриття в західних областях. В решті областей покриття до п'яти відсотків, нічого особливого. двадцять третього травня починаються контрасти. В більшості областей буде доволі тепла погода з показниками плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, а на південному сході до плюс двадцяти семи. А ось на Волині та Львівщині температура має обвалитись нижче плюс п'ятнадцяти градусів. Опади очікуються так само, де і двадцять другого травня в західних областях. Локально ще зливи ймовірні на Житомирщині та Вінниччині, в решті областей покриття до п'яти відсотків. двадцять четвертого травня помітно значні контрасти та розбіжності прогнозів. Наприклад, в одному з них контраст проходить через Житомир та Вінницю. Західніше холодно, східніше тепло, плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. А ось в іншому вже прогнозі контраст проходить через Київ та Одесу. Та ж сама ситуація з опадами. В прогнозі першому вони знаходяться над західними областями, Житомирщиною та Вінниччиною, а ось у другому локальні зливи в основному в північних областях. двадцять п'ятого травня схожа ситуація, значні контрасти та розбіжності прогнозів. Таким чином, аномальний холод передусім очікується на заході, а от аномальне тепло на сході. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!